Просто пару розмов із нашого життя. Антон, чи кохав би ти мене, якщо би я поправилась? Так ти поправилась. Потім я схудла, потім я схудла. Я говорю: "Антон, я схудла, як тобі?" Він каже, я говорю: "Видно?" Він каже: "Ну, голова, да".
Ні-ні-ні.
Понимаешь, вот как бы просто сразу чуть-чуть понизу, потому що чоловіки, вони, ну, вони дуже, це інопланетяни, це вони дуже різні. Чоловіки не бачать при низьких температурах. Вони не бачать. Якщо, ну ви зараз розумієте, про що я, якщо чоловік відкриває холодильник, все, все.
При повищених теж не розумію, тому що з шафами така ж фігня. Де труси? Де труси? От труси! От труси!